Якщо відбувається кармічне партнерство, то воно для обох чи тільки для однієї людини? Чи буває таке взагалі? Із консультацій я бачу, що це може бути як взаємно, але в основному це впливає тільки на когось одного з партнерів. І це є якраз одною із таких причин, чому один одного не розуміють. Тому що якщо, наприклад, для мене, да, ці стосунки є кармічними, тобто обтяжливими, тобто я десь косанула по відношенню до цієї душі добряче, тому мені важко в цьому житті контактувати з цією людиною і взагалі от шукати точки дотику. А в партнера, наприклад, ну, взагалі немає такого схилу до, ну, до кармічних відносин. Да? Тобто людина собі нормально проживає щасливе собі спокійне життя. Уявіть, дві реальності, да? Партнер. Я говорю зараз за чоловіка, жінку, вони можуть бути різними, але тим не менше. Тобто два, два бачення. Для когось ці стосунки нестерпні, а для когось да все добре, да чого, да все, у нас же все добре. І дійсно тоді, коли починається комунікація, от той партнер, да, в кого, чи в неї, чи в нього є, немає, да, такої е, ускладненої, да, ситуації, скажімо так, дивиться на стосунки і скаже: тю, так у нас же все нормально. А інший партнер буде: як все нормально, у нас треш, ти не розумієш, у нас там то, ну і так далі. Починається агонія. Тобто треба розуміти, значить, для когось вони є такими, а для когось вони такими не є. І це теж нормально, да? Це так буває, і якщо ви цей нюанс уловите, то, ви будете, то це вже дасть відповіді на багато запитань. Чому ваші якісь слова сприймаються через таке призму здивування, типу, та ладно, у нас такого немає. Та, та ні, я такого взагалі не говорив, чи я такого, такого не говорила. Або та ні, я не мала взагалі такого на увазі. Це от якраз показник того, що це одностороння така, одностороння така взаємодія. От, тому, так, може бути і так, може бути і так.